Вітаю! Дякую, що завітали на мій канал за новим рецептом. Сьогодні готуємо смачні овочеві пісні котлети з капустою. Тож починаємо готувати. Порізала я близько сімсот грамів білокачанної капусти. В каструлі налила один літр води, додала чайну ложку солі, туди відправляю нашу капусту. З моменту закипання готую капусту п'ятнадцять хвилин. Поки готується капуста, протушкуємо моркву та цибулю. Приготовану капусту виймаємо на друшляк, щоб стекла уся рідина, та охолоджуємо її. Готові та охолоджені овочі викладаємо у миску. Ще для фаршу нам знадобиться дві сирі середні картоплини. Натираю їх на дрібній терці і також додаю до капусти та моркви. Саме час додати усі спеції. Спеції додавайте, звичайно, за своїм смаком. Мені дуже подобається у цьому рецепті сушений часник. Якщо любите зелень, можете додати трохи зелені. Також нам ще для фаршу знадобиться манка. Отож, до фаршу додаю чотири столові ложки з гіркою манки. Тепер наше завдання усе гарно вимішати, щоб фарш тримався купки. Дуже добре, ретельно потрібно вимішувати фарш, не менше двох хвилин. Залишаємо фарш на п'ятнадцять хвилин, двадцять, щоб манка набухла. Якщо ж ви хочете, щоб ваші котлетки були ще щільнішими, тоді капусту попередньо можна подрібнити на блендері. Через двадцять хвилин починаю формувати котлетки. Роблю їх доволі великої форми, так як усі овочі вже у мене приготовані. Якщо ви перший раз готуєте такі котлети і сумніваєтесь у тому, чи будуть вони добре тримати форму, можете ще їх панірувати у борошні. Далі робимо усе як звично. В пательню наливаю соняшникову олію, викладаю котлетки і починаю смажити. Приблизно через сім хвилин повертаю котлетки на іншу сторону. Аромат незвичайний. Якщо ж ви любите капусту, як і я, то вам обов'язково сподобаються такі котлети. Зважаючи на те, що до їх складу не входять яйця та м'ясо.
Рецептів капустяних котлет насправді дуже багато, отож чекаю на ваші коментарі, як саме ви готуєте такі пісні котлети з капустою. Мені дуже буде цікаво. Мої котлетки вже приготувались, вони дуже смачні та ситні. Якщо ви ще такі котлети не готували, обов'язково приготуйте. Рецепт таких котлет залишу в кінці відео та в описі під відео. Кому сподобалось моє відео та мій смачний рецепт, пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові рецепти. Обов'язково напишіть, з якого міста ви дивитесь моє відео. Я ж усім бажаю міцного здоров'я, мирного неба, спокою. До зустрічі у нових відео!